Вітаю, красуні. Давайте подивимось, чи жаліє він про розставання. Чи жаліє він про розставання? Нагадую, в загальних розкладах є підказки для вас. Якщо розбираємо тему індивідуально, то, будь ласка, в особисті. Чи жаліє він про розставання? Так, він думає про це. У нього є варіанти, щоб повернутися до вас. Один із варіантів, ви знаєте, це він сподівається на щасливий випадок, або що все повернеться, що ви повернетеся до нього, а ви знаєте, ви вже не хочете. Ви вже не хочете, у вас вже своє життя. Ви давали цій людині шанс. Він ним не скористувався. Ну, і у вас вже нема бажання абсолютно ніякого. То жаліє він, не жаліє, так. Він думає про це, але насправді дій тут таких я його не бачу. Він боїться, бо він розуміє, що він вже не робив.